Влада, засоби масової інформації та особисті зв'язки – інструменти, які часто використовуються для непомітного формування дій та емоцій інших. Щодня ми зустрічаємо індивідів, вправних у мистецтві маніпуляції, експертів з емоційного ляльководства. Плетучи мережу впливу, маніпулятори керують нашими думками, почуттями та поведінкою, як правило, без нашого відома. Їх мета – узгодити наші дії з їхніми бажаннями, часто непомітно для нас. Маніпуляція ефективна, але її успіх залежить від секретності. Ключ до опору – знання. Розуміння цих прийомів зменшує їх силу. У цьому відео я розкрию завісу над цими оманливими стратегіями, даючи вам змогу помічати та обходити маніпуляції, коли вони виникають. Ознака перша – чарівний наступ. Маніпулятори часто володіють чарівністю, вміло використовуючи свою харизму, щоб завоювати вас. Вони починають із демонстрації свого бездоганного смаку та чарівності, перетворюючи кожну розмову на задоволення. Їхні лестощі здаються щирими, коли вони налаштовуються на ваші бажання та очікування, створюючи образ себе як ідеального супутника. Коли вони плетуть свою спокусливу мережу, ваша здатність оцінювати їхні мотиви явно тьмяніє, потрапивши в пастку привабливості, яку вони створюють. Сумніви можуть спалахнути, але вони швидко гасять їх нагадуванням про свої вигадані чесноти. Ознака друга – надмірна похвала. Остерігайтеся спокусливої сили підлабузників. Ці маніпулятори володіють компліментами, як ремісник використовує інструменти, будуючи мости взаєморозуміння за допомогою надмірної похвали. Їхні слова створені для того, щоб насолоджувати ваші вуха. Вони льють лестощі замість чесності. Постійно кажучи вам те, що ви хочете почути, вони прагнуть заслужити вашу довіру та прихильність. Це розумна стратегія. Чим більше вони змушують вас відчувати себе добре, тим більше ви схильні відповідати взаємністю, знижуючи свій захист, не усвідомлюючи цього. Чим миліше вони здаються, тим легше їм непомітно впливати на ваші дії та рішення. Ознака третя – ігнорування та байдужість. Третім у списку маніпулятивних тактик є мистецтво ухилятися, коли хтось навмисно ігнорує вас або грає в показову байдужість. Будьте обережні з усіма, хто використовує будь-який із цих маневрів. Вони можуть вітати всіх інших у кімнаті, помітно виключаючи вас. Під час вашої розмови вони можуть здатися незацікавленими або стурбованими, ніби у них є більш нагальні справи. Вони можуть не відповідати на ваші повідомлення, дзвінки чи електронні листи, завжди стверджуючи, що вони занадто зайняті або недоступні, коли ви шукаєте спілкування.
Вони можуть навіть вийти з кімнати після вашого прибуття або уникати зустрічі з вашим поглядом під час обговорення, фактично стираючи вашу присутність. Коли ви зіткнулися з такою тактикою, то відповіддю може бути віддзеркалювати їхні дії та ігнорувати їх також. Якщо вони віддаляються на крок, то ви на 10. Як альтернатива, то можна кинути виклик їхній відчуженості та вимагати пояснення цієї байдужості. Цей підхід вносить ясність у стосунки і повертає вашу свободу волі у взаємодії. Ознака четверта. Використання емоцій. Емоційна маніпуляція – це ремесло, яке деякі вдосконалили, маніпулюючи почуттями з точністю маестро для досягнення своїх бажань. Вони можуть освічуватися в коханні, виражати ненависть або викликати почуття гніву, смутку чи ревнощів, незалежно від того, що служить їхнім намірам. Рекламодавці та ЗМІ особливо вправні в цьому. Вони гросмейстри емоційного впливу. Вони розуміють, що можуть змусити вас відчути щось глибоке. Вони можуть спонукати вас діяти відповідно до цього. Замість того, щоб звертатися до вашої раціональної сторони, ці маніпулятори обирають емоційний шлях. Вони створюють переконливі історії про свої продукти чи ідеї, розроблені таким чином, щоб швидко і ефективно резонувати на емоційному рівні. Іноді ці наративи перебільшені або майже не пов'язані з фактичними перевагами продукту, і все це з метою ввести в оману та схилити вас до необхідних дій. Намагайтеся ретельно стежити за своїми емоціями та приймайте рішення на основі поєднання інтуїції та логіки, виключаючи маніпулятивні хитрощі тих, хто прагне вплинути на вас заради власної вигоди. Ознака п'ята. Тактика поспіху. Остерігайтеся невпинного тиску, щоб приймати швидкі рішення. Якщо ви не займаєтеся терміновими сценаріями, зазвичай є час все обміркувати. Звичайна стратегія серед продавців і переговорників полягає в тому, щоб підштовхнути вас до прийняття поспішних рішень, особливо коли гроші на кону. Ця техніка розроблена, щоб змусити вас піддатися стресу та взяти на себе зобов'язання, перш ніж ви будете справді готові. Це дає маніпулятору перевагу. Іноді вони створюють ситуації, нібито кризи, де вам потрібно терміново прийняти рішення і зробити швидкі дії. Це улюблена тактика шахраїв та рекламних пропозицій у стилі «тільки зараз», кількість обмежена. Ознака шоста. Гумор за ваш рахунок та навмисний сарказм. Ще один поганий маневр в наборі інструментів маніпулятора – це гумор, спрямований на вас часто в публічних місцях. Це може проявлятися в кепкуваннях або публічних глузуваннях в інтернеті над такими аспектами вашої зовнішності, як хода, розмова, одяг або навіть незмінними рисами обличчя або типом фігури.
Якщо ви реагуєте негативно, маніпулятор зазвичай відступає, виправдовуючись, просто пожартував або повеселився, іноді додатково критикуючи вас за те, що ви надто чутливі або надмірно емоційні. Ця тактика не тільки принижує вашу гідність, але й соціально ізолює вас, посилюючи їхній контроль. Їх ціллю є провокація вас та спроба показати себе кращими за вас. Також може використовуватися навмисний сарказм. Уникаючи прямого спілкування, маніпулятори часто користуються сарказмом як інструментом, щоб применшити ваш внесок і знизити вашу цінність. Насміхаючись над вашими ідеями, почуттями чи зусиллями, вони прагнуть прищепити відчуття незахищеності та неповноцінності. Їхня техніка передбачає постійне натякання на те, що з вами щось не так. Незважаючи на ваші зусилля, ви постійно неадекватні. Ця безперервна критика рідко супроводжується конструктивними відгуками або справжніми пропозиціями допомоги, що було би ознакою того, хто справді зацікавлений у допомозі. Справжня підтримка характеризується чесним і прямим спілкуванням, яке підносить, а не підриває. Ознака сьома. Відчуття провини. Маніпуляція процвітає через позбавлення можливостей та особистої сили через породження відчуття провини. Вони можуть демонструвати себе жертвою або апелювати до високих цінностей. Маніпулятор рідко бере на себе відповідальність. Натомість вони чудово вміють перекручувати ситуацію, щоб зробити вас винуватцем, залишаючи у вас відчуття провини, а вони переможно контролюють вас. Незалежно від проблеми, вони малюють себе як жертву, а вас як злочинця. Якщо ви висловлюєте гнів, вони будуть стверджувати, що це через ваші невиправдані очікування. Якщо вони втратять самовладання, вони будуть стверджувати, що це через ваші дії, які їх спровокували. Це невпинне перекладання провини може змусити вас рефлекторно вибачатися за помилки, яких ви не робили. Якщо хтось або щось схиляє вас до відчуття провини, то пам'ятайте, що вас використовують. Стримуйте опір бажанням визнавати провини там, де її немає. У ситуаціях, де ви могли зробити помилки, то замість провини треба опиратися на відповідальність за свої дії та наслідки. Це більш конструктивна історія. Ознака восьма. Істерика та крик. Це тактика грубої сили в арсеналі маніпулятора, яка використовується радше для залякування, ніж для переконання. Коли логіка дає збій, її місце займає гучність. Аргументи переходять у крик або істерику, щоб заглушити розум і змусити вас підкоритися. Якщо ви опинилися під ударом словесної атаки, найкращим захистом є спокійна поведінка. Говоріть про їхню поведінку прямо, спокійно та фактично. Такий підхід часто застає маніпулятора зненацька, потенційно призводячи до збентеження та швидкого зменшення гучності.
Ознака дев'ята. Схвалення та прийняття. Маніпулятори сумно відомі тим, що використовують умовне прийняття як потужний інструмент – схвалення, прихильність і підтвердження. Ви отримуєте ці підтвердження лише якщо відповідаєте їхнім вимогам та очікуванням. Цей метод особливо полює на тих, хто зазвичай шукає схвалення інших, і це перетворюється на важіль контролю. Бажаючи підтвердження, ви навмисно передаєте владу маніпулювати своїми емоціями, роблячи себе вразливим до раптових змін у їхній поведінці. Завжди пам'ятайте, що сила, яку мають інші, щоб підняти вас, відповідає їхній здатності принизити вас. Порада проста. Не шукайте схвалення чи прийняття у інших людей. Будьте собою, ви не повинні виправдовувати чиїсь очікування. Ознака десята. Ваш вибір та погляди завжди неправильні. Налагоджувати стосунки зі складними за своєю суттю людьми може бути складним завданням, особливо якщо ви шукаєте їх схвалення, підтвердження чи дружби. Ці люди процвітають, не сприймаючи це як форму маніпуляції. Чим більше ви намагаєтесь щось пояснити їм, тим більше вони отримують задоволення від того, що ви не праві. Вони беруть участь у вічному танці незгоди. Якщо ви пропонуєте чорне, вони стверджують біле. Навмисно незгодні, вони відмовляються стверджувати або підтверджувати ваші погляди. Часто суперечать вам, навіть якщо вони таємно погоджуються, просто щоб розпалити конфлікт. Замість того, щоб виснажувати себе, намагаючись налагодити зв'язки з такими особистостями, то краще визнати їх антагоністичну природу. Часто ці люди пропонують невелику винагороду за ваші зусилля, і з ними краще спілкуватися обережно та не покладати надії. Маніпуляторів можна знайти в будь-якому куточку вашого життя. Від найближчих вам людей, таких як родина, друзі та партнери, до вашого боса та колег і навіть незнайомих людей, рекламодавців і ЗМІ. Тактики, які вони використовують, можуть відрізнятися або ускладнятися, але мета залишається незмінною. Озброївшись цими базовими розуміннями, ви помітите маніпуляції на відстані. Наступного разу, коли ви відчуєте, що хтось намагається несправедливо вплинути на вас, ви матимете силу або обійти їхні спроби, або прямо протистояти їм. Не забудьте написати у коментарі, як часто ви помічали маніпуляції. І якщо це відео є корисним та пізнавальним, поставте лайк, щоб більше людей могли це побачити. Дякую за вашу увагу.